Він не сам, він не один. Це так званий Карамзінсько-Погодінський гурток. Це цілий тренд в галицькій культурі, котрий вижив більше, ніж століття. Очевидно, до нього доклалися і зовнішні чинники. Ці діячі не були самотніми. Це не тільки суто галицький феномен, не суто галицьке явище. Подібне було і в Підкарпатській Русі, з того боку наших гір, подібне було на інших теренах. Очевидно, що ми завжди були об'єктом зацікавлення різних імперій. І вони формували в нашому середовищі п'яту колону. Це велика трагедія цього непересічного діяча, який непогано дебютував, але погано закінчив. Самі росіяни кепкували з того, як директор бібліотеки у Вільно не вміє грамотно писати російською. Тобто він потрапив в невідповідне середовище, імператор хрестив його доньку, але потім змушені були платити йому пенсію і встидалися. Я думаю, що це трагедія. Це трагедія людини, яка експериментувала із самоідентифікацією, яка жила вигадками, вимислами, яка пробувала моделювати не тільки для себе, а ширше, для нашого краю якусь іншу культурну ідентичність. Це глухий кут. І це те, власне, що і буде результатом того, що роблять нинішні послідовники тих, хто приборкував, хто дресирував Головацького. Це глухий кут, в який буде заведено руський мір.